Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кольє з бісеру. Це стильний та унікальний аксесуар для жінок. Дане намисто зможе додати індивідуального відтінку вашому модному стилю. Яскравий дизайн включає вигадливе оздоблення бісером та раковини перлів, створюючи модний та привабливий ювелірний виріб. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому прослужить вам довго та надійно. Крім того, це кольє може стати чудовим подарунком вашим рідним або друзям. Пропонуємо до вашої уваги намисто з підвіскою. Це стильний та елегантний аксесуар, створений для шикарного образу. Це намисто з регульованим ланцюжком додасть витонченості будь-якому вбранню. Кулон сердечко ще більше підсилює його чарівність. Завдяки високоякісним матеріалам воно буде служити вам довгий час. Чудово підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Ви зможете розширити свою колекцію ювелірних виробів за допомогою цього модного кольє. Пропонуємо до вашої уваги підвіску з кулоном. Це стильний та елегантний аксесуар, створений для шикарного образу. Це намисто з регульованим ланцюжком додасть витонченості будь-якому вбранню. Кулон у вигляді ведмедика ще більше підсилює його чарівність. Завдяки високоякісним матеріалам воно буде служити вам довгий час. Чудово підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Ви зможете розширити свою колекцію ювелірних виробів за допомогою цього модного кольє. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну поїлку для тварин. Дана розумна поїлка спеціально розроблена для котів та собак. Фонтан об'ємом 1,5 літри забезпечує постійну подачу свіжої та фільтрованої води. Насос для запобігання вигоранню підвищує довговічність, забезпечуючи надійну систему циркуляції рідини. Покращуйте щоденний догляд за своїми домашніми тваринами за допомогою надтихого фонтану, забезпечуючи вашим улюбленцям постійний доступ до чистої та прісної води.
Пропонуємо до вашої уваги миску для котів. Це зручне та практичне рішення для догляду за домашніми тваринами. Завдяки великій ємності вона ефективно розподіляє як сухий, так і вологий корм. Вона виконана з високоякісного матеріалу, тому буде надійною та довговічною. Завдяки універсальному дизайну вона підійде для будь-якого приміщення. Представлена у різноманітних кольорах. Покращуйте режим догляду за домашніми тваринами за допомогою цієї миски.